Сьогодні хочу вам показати три ідеї салатів із вареного бурячка, а ви вже самі собі виберете, які вам сподобаються, а ще краще приготуєте усі. Для всіх салатів нам потрібно натерти відварений або запечений буряк на тертку. Першого салатику змішуємо яйці відварені, твердий сир, буряк, горошок консервований, часник, сіль, перець трішечки, майонезом заправляємо. Перемішуємо. Перший салатик готовий. Другий салатик. Буряк. Закидуємо чорнослив та горіхи. Дрібно нарізані. Часник додаємо, сметанку, сіль, майонез. І перемішуємо. Все. Останній. До буряка додаємо знову яйце відварене, обсмажена цибулька, кислий огірочок, сіль, перець і майонез. Усі наші салати готові. На вигляд вони ніби однакові, але на смак різняться. Обов'язково спробуйте їх усі. Смачного!